Це відео я називаю «Є гроші, є зовнішність». От подивіться на до і після, який шлях був прокладений, да, для того, щоб вона так виглядала. Ну, це купа грошей. Зуби дуже дорого. Пластика лиця, да, там, ну, це трошки коштує. Вуха зробити, ну, теж не супер дорого, але теж трошки коштує. Дорогі шмотки, правильний макіяж і так далі, робота зі стилістом, і все. І ти виглядаєш класно, дорого. Подивіться, яка вона була і яка вона стала. Просто додаєте 10, 20, 30 і так далі тисяч доларів в свою зовнішність, і ви виглядаєте так само. Все дуже просто. Це не вона такою народилась, а вона такою стала. І таких дівчат дуже багато. А ви думаєте, що вона така класна з народження і не можете стати такими самими, і у вас з'являються комплекси. Але вона просто проплатила свою зовнішність, і все.